Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Переїхали ми на ріпак, видно такі поля. Сьогодні у нас тридцяте квітня. тридцяте квітня. Такий стан ріпаку, ну з кожним днем він вже вчора ще менше було. Виїхали ми десь, зараз покажемо пасіку, як стоїть. Виїхали ми двадцять сьомого числа, вивезли першу ходку прицепом, возили трактором. Прицеп у мене дві платформи, хто бачив, на них стаціонарно стоять і ще в центр також ставиться там близько по двадцяти вуликів на кожну платформу. Зробили дві ходки, вивезли тільки частину пасіки. Ну, так, багато і не треба. Там теж на стаціонарі є ріпак десь за три кілометри, щось принесуть, плюс акація, різнотрав'я, буде нормально. В такому стані ріпак видно. Ріпак великий, дуже навіть великий, дивись. Місцями менший, місцями більший. Такий його стан. Він недавно вроді би зацвів, вчора ще оцих осипаних не було, сьогодні вже є. Тобто зараз теж такі ріпаки, що вони швидко відцвітають. Ну, це в нас Хмельницька область, тому саме він ще йому, коротше, цвісти неділі дві точно. Такий ріпак. Ну і в принципі постав паузу, зараз покажемо пасіку. Ну, отак ми розмістилися, одне крило, те, що вигружали з прицепа одного, і друге крило, це вже другою, другою ходкою робили. Виставлені магазини, вивезли ми сім'ї, ті, які, ну, більше вже, щоб всі однакові були, так скажемо. Щоб роботи однакові робити. Чуть, чуть слабші, які оставили вдома, щоб вони, ну, до акації вже дійдуть і з ними там, щоб довше, ну, гратися. Коротше. Не то, що гратися, а ще гніздо треба там розширити таке. І також оставили сильні сім'ї, які в інших вуликах, тобто не в таких там рогаті вулики, все. Будемо їх там розривати на якісь відводки, на якісь там матки, обльотники, на таке всяке. Коротше. Це один прицеп, тут другий. Бджоли. Бджоли в цьому році вже, мабуть, два чи три роки не пам'ятаю такого, щоб на ріпаку було. Такі шабутні трохи. Ну, правда, це саме другий чи третій день, як ми приїхали. Ну, шабутні, агресивні трохи. Непонятно чого. По приносу, ну, важко щось сказати, ще нічого немає, магазини, можна сказати, пусті. Набризк є якийсь, але вони спершу починають гніздо і тоді піднімають потрошки. Ну, це вже результат, хто розуміє, той розуміє, що буде видно перший якийсь результат, якщо погода буде, це як мінімум через тиждень. Тому так.
Так, кочівля почалася. От кочуємо, далі перевеземо на інше місце вже на соняшник. Все, всім миру і добра, гарних медозборів. Всього доброго, пока.